Вранці третього липня росіяни били ракетами та дронами по місту Дніпро. Поцілили по торговельному центру, зачепило й прилеглу інфраструктуру. За даними місцевої ОВА, шестеро людей загинули на місці, ще дві жінки померли в лікарні. п'ятдесят вісім людей поранено. В лікарнях перебувають дев'ятнадцять постраждалих. четвертого липня в Дніпрі оголосили День жалоби.
Лужа коло мене, лужа крові була, дуже багато крові. Склом поранило мені лицо, руку тут розбило мені.
Ми встигли е, сюди спуститися до вибухів. Всі кричали, плакали. Ну, всі, всі в шоці досі.
У Дніпрі під завалами багатоповерхівки, зруйнованої двадцять восьмого червня, рятувальники виявили тіло жінки. Таким чином, внаслідок цього удару загинуло троє людей. У дев'ятиповерхівці понівечені чотири поверхи, дванадцять постраждалих, серед них семимісячне немовля і вагітна жінка. Сьомий день на місці прильоту працюють рятувальники, розбирають завали.
Мы с бабушкой, дедушкой вышли в коридор. Мы вышли в коридор, потом бабах! Просто дверь упала, запах пошел гари, вот, пыль пошла, я упала на пол, меня пытались поднять, мне было страшно, я плакала.
У неділю тридцятого червня росіяни вдарили керованою авіабомбою по відділенню пошти у Харкові. Загинула одна людина, серед поранених восьмимісячна дитина.
Звичайний цивільний об'єкт. Станом на зараз відомо про десятьох поранених. Усім надається необхідна допомога. Одна людина, на жаль, загинула. Мої співчуття всім рідним.
А ввечері третього липня окупанти вдарили по Київському району Харкова кабами. Постраждало чотирнадцятеро людей, серед них двоє дітей та двотижневе немовля. Частково зруйновано два приватних будинки, ще десять пошкоджено. Руйнувань зазнали дванадцять багатоповерхівок, кафе, пошта, спортклуб та два корпуси університету. Вже на ранок четвертого липня ворог завдав удару по селу Глушківка Куп'янського району. Поранення отримали троє людей. Ще четверо людей поранено внаслідок обстрілів Чугуївського та Харківського районів.
На всіх місцях ми проводимо слідчі дії, ми працюють вибухотехніки і криміналісти разом з процесуальними керівниками. Ми вилучаємо всі залишки боєприпасів для того, щоб в подальшому ідентифікувати як вид зброї, так і військовий підрозділ, який завдав цей е, авіаудар. По кожному такому факту, по кожному обстрілу, оскільки це цивільний об'єкт, оскільки це поранені цивільні люди, тут не знаходиться жодного воєнного об'єкту, жодних військових тут не було. Ми реєструємо кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім порушення законів і звичаїв війни і по кожному такому факту відкриваємо кримінальне провадження.
Били окупанти й по Полтаві. Одна людина загинула, ще троє отримали поранення, один з них у тяжкому стані. Уламками та вибуховою хвилею у школі та дитсадку повибивало вікна. А на Херсонщині внаслідок російських атак пошкоджено п'ятдесят дев'ять приватних та два багатоквартирних будинки, медичний та навчальний заклади, газопроводи та чотири автомобілі, серед яких службові авто поліції та медиків. Є загиблі та поранені.
Поранено трьох чоловіків, у всіх мінно-вибухові травми, контузії та уламкові поранення різних частин тіла. Вночі росіяни обстріляли і Отрадо-Кам'янку. Місцева жителька отримала вогнепальні поранення ніг. Упродовж доби росіяни били з артилерії по Дніпровському району Херсона. Отримала вибухову травму та уламкове поранення ноги п'ятдесятичотирирічна жінка. Вдень на подвір'ї будинку отримали поранення двоє місцевих жителів. Це чоловік та жінка з множинними пораненнями тулуба, ніг та рук. Ввечері літня жінка померла.
Тим часом на Запорізькому напрямку бійці аеророзвідки шістдесят п'ятої бригади знищили дві російські бойові машини. Це, зокрема, мотолига та причепна гаубиця Мста-Б.
Що твоя правда, бути за зло або бути за брата? Де твої факти, ким би ти був, якби не було завтра? Що написав би у запит, якщо нема адресата? На кого схожий на маму чи тата? Де народився країна екватор? Місто міняє людину, повір, місто не крапка на мапі. Місто вмирає, якщо запустив, якщо поділене на
Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.
виживає до зарплати. Якщо